Цей дім подобався нам. Був він і просторий, і старий, а це трапляється нечасто нині, коли старі будинки зносять задля зиску. Але головне, він зберіг пам'ять про наших предків, про дідуся по батькові, про матір, про батька і про наше дитинство. Ми з Іреною звикли жити самі, і це було чисте безглуздя, адже місця у нашому будинку стало б на вісьмох. Уставали ми о 7:00, прибирали, а близько 11:00 я йшов на кухню, залишаючи сестрі прибирати решту кімнат. Ополудні ми снідали, завжди пунктуально, і більше не мали ніякого діла, хіба що помити брудний посуд. Нам подобалося думати за столом про великий тихий будинок і про те, як ми самі, без сторонньої допомоги, добре його утримуємо. Іноді нам здавалося, що, власне, через будинок ми залишилися самотніми. Ірена безпричинно відмовила двом женихам, а моя Марія Естер померла до заручин. Нам обом було під 40, і ми гадали кожен нишком, що тихою, простою здруженістю брата й сестри і повинен згаснути рід, який мешкав у цьому будинку. Колись уявлялося нам, ми тут помремо, непривітні родичі заволодіють будинком, розберуть його, щоб використати цеглу і землю, а може, ми раніше самі зруйнуємо його, поки не пізно. Ірена зроду не завдавала клопоту нікому. Після ранкового порання вона сідала на канапу і цілий день плела у себе в спальні. Не знаю, навіщо вона стільки плела. Мені здається, жінки плетуть, щоб під цим приводом нічого не робити. Жінки. Але не Ірена. Вона плела усілякі потрібні речі. Щось зимове, шкарпетки для мене, кофтини для себе самої. Якщо їй щось не подобалося, вона розпускала щойно сплетений светр, і я любив дивитися, як вовняні нитки в кошику протягом годин зберігають попередню форму. В суботу я ходив у центр по вовняні нитки.
Сестра довіряла мені, я добре добирав кольори, і нам не довелося міняти ані клубочка. Під час цих вилазок я принагідно заходив до книгарень і запитував завжди марно, чи нема новинок із Франції. Від 1939 року нічого вартого уваги до нас в Аргентину не надходило. Однак я хотів розповісти про будинок. Про будинок і про сестру. Бо сам я нічим не цікавий. Не знаю, що було б з Ірени, якби вона не плела. Можна перечитувати книжки або переплітати светр – це вже подія. Якось я знайшов у нижній шухлядці комода, де лежали зимові речі, купу білих, зелених, лілових хусток, пересипаних нафталіном і складених стосами, як у крамниці. Я так і не наважився запитати, навіщо їх аж стільки. Грошей ми не потребували, вони щомісяця надходили з села, і наші статки зростали. Очевидно, Ірені просто подобалося плести. І плела вона напрочуд майстерно. Я міг годинами дивитися на її руки, схожі на срібних їжаків, на те, як спритно михтять дротики і як ворушаться клубки у кошиках на підлозі. Просто очей не можна відвести. Ніколи не забуду, як розташовані кімнати. Їдальня, вітальня з гобеленами, бібліотека і три великі спальні були в другій частині будинку, і вікна їхні дивилися на вулицю Родрігеса Пенні. А на нашій половині містилися кухня, ванна, кімната і зала, з якої можна було потрапити і до нас, і в коридор, а через маленький тамбур до передпокою, оздобленого майолікою. Війдеш до цього передпокою, відчиниш двері і потрапиш у вітальню, а звідти до себе, або як підеш коридором, і в другу половину будинку, відокремлену від нас іншими дверима дубовими. Якщо ж перед дверима повернеш ліворуч у вузький коридор, то потрапиш у кухню і у ванну.
Коли ті дубові двері були розчинені, видно було, що дім величезний. Коли їх зачиняли, здавалося, що ви в сучасній тісній квартирці. Ми з Іреною мешкали в цій половині, а на другу ходили лише прибирати. Просто неймовірно, як швидко осідає порох на меблі. Буенос-Айрес – чисте місто, але це заслуга його мешканців. Повітря запилюжене, земля суха, і варто повіяти вітерцю, як пил сідає на мармур консолів і на мереживні скатертини. Нема з ним ніякої ради, він скрізь. Змахнеш віхтиком, а пил уже знову огортає і крісло, і рояль. Я завжди пам'ятатиму це, бо сталося все дуже просто. Ірена плела у себе, вибило восьму, і мені закортіло випити мате. Я дійшов коридором до причинених дверей і, звертаючи на кухню, почув шелест десь у їдальні чи бібліотеці. Шелест був глухий, невиразний, ніби там гомоніли якісь люди, чи падали крісла на килим, і одразу чи трохи згодом зашелестіло в тому іншому кінці коридору. Я мерщій штовхнув двері, причинив, підпер їх собою. На щастя, ключ стирчав з цього боку, а для більшої безпеки я ще замкнув двері й на засув. Потім я пішов до кухні, приготував мате, приніс його на таці сестри і промовив. Довелося замкнути двері, ту половину дому захопили. Вона впустила плетиво і глянула на мене своїми серйозними, втомленими очима. Ти певний? Я кивнув. Ну що ж, сказала вона, знов беручись за спиці, житимем на цій половині. Я обережно сьорбав мате, Ірина трохи посиділа непорушно і знову взялася плести. Пам'ятаю, плела вона сірий жилет. Він мені дуже подобався. Попервах було нелегко, адже по той бік дубових дверей залишилося багато наших пожитків. Наприклад, мої французькі книжки стояли в бібліотеці, Ірені бракувало серветок і теплих капців, я сумував за своєю ялівцевою люлькою, а сестрі, можливо, хотілося подеколи за звичкою дістати пляшку старого вина.
Ми раз у раз відсували якусь скриньку і, не дошукавши ще однієї потрібної речі, промовляли, журно перезираючись: «Ні, не тут». Правда, мали ми від того і деяку вигоду. Легше стало прибирати. Нині, вставши пізно, о 9:30, ми встигали навести лад у себе до 11:00. Ірена ходила зі мною на кухню. Ми подумали і постановили, що поки я готую сніданок, вона приготує на вечерю якусь холодну закуску. Адже ввечері завжди ліньки поратися біля плити. А нині ми просто ставили закуски на сестрин столик. Ірена, на її втіху, залишилося більше часу для роботи. Я не радів так, бо мені шкода було книжок. Але щоб не засмучувати її, я заходився впорядковувати батькову колекцію марок і якось гаяв час. Ми жили добре, обоє не нудилися, сиділи більше у сестри, так було затишніше, і вона іноді казала: «Дивись, яке вічко, ніби трилисник». А я показував їй паперовий квадратик, і вона милувалася екзотичною маркою. Нам було добре. І ми потроху відвикали думати. Можна було жити і без цього. Коли Ірена голосно розмовляла у вісні, я відразу ж прокидався. Ніколи не зміг би звикнути до цього голосу, ніби статуї чи, може, папуги, голосу, що виринає зі снів, а не вихоплюється з горла. Ірена ж запевняла, що я у вісні кидаюсь, та так, що не раз аж ковдра спадає на підлогу. Хоч між нашими кімнатами була вітальня, але поночі в будинку чути найтихіший шурхіт. Ми чули, як кожен із нас дихає, кашляє, як часом тягнеться рукою до вимикача, щоб засвітити нічник. Відчували ми й наші часті спільні безсоння. Поза тим в домі панувала тиша. Протягом дня трохи господарських шумів, металевий дзенькіт в'язальних спиць, шелест сторінок альбому з марками.
Дубові двері, які я вже згадував, були дуже важкі. В кухні і ванні, які прилягали до зайнятої частини будинку, ми говорили голосніше, а часом Ірена навіть мугикала колискові пісні. Якщо в кухні досить шуму від фаянсу і скла, то до неї вже не долинають звуки ззовні. Там рідко коли ми дозволяли собі мовчати, але коли верталися до наших кімнат і вітальні, оселя наша поринала в тишу і напівтемряву. Ми навіть і ходили обережніше, щоб не зчиняти шуму. Думаю, що, мабуть, саме тому, коли Ірена починала голосно розмовляти уві сні, я відразу прокидався. Описувати було б, власне, нічого, якби не кінець. Якось увечері, перед сном, мені захотілося пити, і я сказав Ірене, що піду на кухню випити склянку води. Переступивши поріг, я почув шелест, чи то в кухні, чи то в ванні. До обох треба було йти коридорчиком, і тому одразу розрізнити було важко. Сестра, вона плела, помітила, що я зненацька зупинився, і вийшла до мене. Ми почали дослухатися разом. Шелестіло, вочевидь, не за дверима, а тут, у коридорі чи в ванні. Ми намагалися не дивитися одне на одного. Я схопив сестру за руку і, не озираючись, потягнув до передпокою. Глухі звуки за нашими плечима ставали дедалі гучнішими. Я причинив двері, в передпокої було тихо. І цю частину загарбали, промовила сестра. Вовняні нитки тяглися по підлозі, а кінці їх губилися там, за дверима. Побачивши, що клубки лишилися там, Ірена байдуже впустила плетиво. Ти нічого не встигла забрати? По-дурному спитав я. Нічого. Ми пішли, в чому стояли. Я згадав, що в мене в шафі 15 тисяч песо.
Але брати їх було запізно. Годинник був у мене на руці, і я побачив, що вже 11:00. Я обійняв сестру, здається, вона плакала, і ми вийшли з дому. Мені стало сумно. Я замкнув міцніше двері і кинув ключ в рештак. Навряд, подумав я, якомусь білоласі заманеться красти в таку годину, та й будинок уже загарбано.